Китай довгий час начебто тримав нейтралітет, але насправді тихо підтримував Росію. І тепер, коли США та Р Ф почали зближуватися, Пекін захвилювався і раптово висловив підтримку Україні. Оце так несподіваний можливий союзник, який, до речі, міг би за силою зрівнятися з американцями. Китайці різко вийшли з раптовою заявою по Україні, яка здивувала всіх. Ну і що це за заява, почуєте за мить. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Спікер М З С К Н Р Го Цзякун заявив, що відправка миротворців нині гіпотетичне питання, але якщо Україні знадобиться підтримка, то Китай втрутиться. Про це заявив спікер Міністерства закордонних справ К Н Р Го Цзякун, який під час брифінгу, коли його попросили прокоментувати чутки про те, що США нібито пропонують Китаю направити своїх солдатів до складу миротворчих сил в Україні. В Го Цзякуна також запитали, чи може допомогти Китай Україні у цій складній ситуації. За його словами, позиція Китаю щодо війни Р Ф проти України завжди була справедливою. Водночас Китай останнім часом бачить наростання імпульсу до діалогу та мирних переговорів для завершення війни в Україні, підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру. Про що заявив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї на засіданні Ради безпеки О О Н. Цитую далі. Українська криза, так в Китаї називають війну Р Ф проти України, триває вже майже три роки і продовжує загострюватися, сказав Ван Ї. Проте сьогодні він бачить посилення тенденцій до пошуку шляхів припинення конфлікту. Останнім часом імпульс до пошуку діалогу та переговорів по конфлікту в Україні наростає. Саме так заявив китайський топ-дипломат. І за його словами, від самого початку кризи Пекін виступає за переговори та політичне врегулювання на основі чотирьох принципів: поваги до суверенітету та територіальної цілісності всіх країн, дотримання цілей та принципів статуту О О Н, використання мирних методів для вирішення розбіжностей та врахування законних безпекових занепокоєнь кожної з сторін. Останній наратив рашистської пропаганди про нібито загрози для Р Ф, яким Кремль виправдовує вторгнення в Україну. Китай підтримав всі зусилля, спрямовані на досягнення миру в Україні, і буде продовжувати співпрацювати з іншими країнами, особливо з країнами глобального півдня, щоб почути більше об'єктивних, збалансованих та раціональних думок для досягнення консенсусу в питанні припинення конфлікту та прокладання шляху до миру, зазначив міністр. Тим часом Китай очікує, що всі сторони війни в Україні будуть сидіти за столом переговорів. Відповідна заява речника міністра закордонних справ пролунала на тлі переговорів американської та російської делегацій у Саудівській Аравії, про що пише Сі Ен Ен. Раніше ж Китай просував спільний з Бразилією мирний план, напрацьований без участі України. План містив положення, які Київ категорично відкинув, зокрема фактичне припинення вогню без умови відведення рашистських військ, як і скасування односторонніх санкцій. Китай вітає всі зусилля досягнути миру, зокрема консенсус на переговорах, досягнутий між США та Р Ф. Водночас Китай очікує, що всі сторони будуть залучені, а стейкхолдери братимуть участь в перемовному процесі своєчасно.
Так сказали в М З С Китаю. Між тим, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив на тому, що наша країна потребує підтримки Китаю та запросив свого китайського колегу, члена Держради К Н Р Ван Ї до Києва. Про це український дипломат заявив на зустрічі з Ван Ї на полях Мюнхенської безпекової конференції. Сибіга зазначив, що зустріч між керівниками зовнішньополітичних відомств двох країн вже стали регулярними. Вони проходять в різних містах і, мабуть, настав правильний час організувати наступну зустріч в Києві, столиці держави, яка перебуває у війні, у зручний для китайської сторони час. Український міністр додав, що тоді буде можливість детально обговорити, як ми можемо досягти справедливого та тривалого миру для України. Ми потребуємо вашої підтримки, підкреслив Сибіга. Він висловив сподівання, що нинішня зустріч стане черговим позитивним кроком для подальшої інтенсифікації двосторонніх відносин, які мають розвиватися в інтересах обох народів. Сибіга, Сибіга відзначив позитивний тренд в відновленні політичного діалогу у двадцять четвертому році. Ван Ї, своєю чергою, заявив, що Китай і Україна протягом багатьох років зв'язують відносини стратегічного партнерства та співробітництва. Він також відзначив великий товарообіг між двома країнами. Також думку про те, що важливо залучити Китай до тиску на Володимира Путлера з метою припинення війни в Україні, заявив і президент Володимир Зеленський. У Зеленського запитали, що він думає про зустріч глави М З С України Андрія Сибіги та глави М З С Китаю Ван Ї. На це президент відповів, що Китай важливо залучити для тиску на Путлера для завершення війни. Ми бачимо, мені здається, вперше зацікавленість Китаю. Думаю, це здебільшого завдяки тому, що зараз пришвидшуються всі процеси. Тому я вважаю, що це важлива зустріч, і за цією зустрічю може бути продовжений діалог на іншому рівні, зазначив Зеленський. Також, за його словами, Україна повинна заохочувати інші держави тиснути на Р Ф для припинення війни. Особливо, за його словами, важлива участь в цьому країн так званого глобального півдня. У свою чергу публіцист Юрій Богданов припускає, малоймовірно, що Пекін готовий спокійно спостерігати, як Р Ф іде під вплив С Ш А. За його словами, він не знає, чи справді всі ці фантазії є в голові самого Трампа і його найближчого оточення, але МАГА генії в це вірять, тому треба розібрати, чому це неможливо. Як мінімум, за життя Путлера зміна табору вимагає від Р Ф знову перерозподілити джерело отримання ренти. Так, рента від природних ресурсів – це плід влади Путлера, без якої режиму не буде. Публіцист наголошує, що фундамент сучасного рашистського режиму – це можливість отримувати ренту від нафти, газу, вугілля, металів, лісу тощо. Завдяки цим ресурсам Путлер може втримувати лояльність еліт та населення. В умовах західних санкцій та обмежень Р Ф все більше орієнтується на китайське та індійські ринки. Експерт припускає, щоб компенсувати китайську ренту, Р Ф мала б повернутися на європейські ринки. Економічно це суперечить Задекларованим заявам Трампа, який вимагає від Європи купувати більше американських нафти та газу. Політично, щоб Р Ф могла повернутися, великі європейські країни повинні бачити зниження ризиків і з боку Р Ф, і з боку США. Поки що і Путлер, і Трамп роблять все, щоб європейці вважали їх обома трикстерами, погрозами. Тому навіть якщо завтра війна закінчиться, Україна отримає гарантії безпеки, які санкції з Р Ф знімуть. Пише, масштабний відкат Р Ф від поточних агресивних позицій щодо Європи та Заходу може сприяти перерозподілу ренти, але цього не станеться за Путлера за поточного рівня недовіри та переліку взаємних претензій. До речі, за словами Богданова, саме цей контекст дуже страхує Україну від зливу. Політичні ризики для Путлера від різкої зміни зовнішньополітичного курсу надто великі, і Путлер побудував політичну систему, засновану на протистоянні Заходу, захисті російськомовного світу та відродженні великодержавного статусу. За словами публіциста, різка зміна риторики та позиції може бути сприйнята елітами та населенням як демонстрація слабкості, тому що питання «так а навіщо це все було» не матиме відповіді, і це формує замкнене коло, щоб повернутися до старої моделі енергетичної ренти з Європи. Потрібні політичні поступки, на які Путлер не готовий йти. Китайське ж керівництво не сліпе, тому, за словами Богданова, малоймовірно, що Пекін готовий спокійно спостерігати, як Р Ф іде під вплив США. Пекін забезпечує себе дешевими ресурсами, не дає Р Ф надто зближуватися із Індією, робить її залежною від себе. Якби Р Ф намагалася переформатувати орієнтацію, Китай відреагував би посиленням тиску на економіку Р Ф. При цьому Україні та Європі за поточної поведінки Трампа немає жодного сенсу відмовлятись від діалогу з Пекіном. На базі нульової довіри, звісно, зокрема через наявність в нього важелів впливу на Москву. Ну а ми дякуємо, що ви додивились це відео до кінця. Будемо вдячні і за вподобайки та підписку. До зустрічі! Слава Україні!